Ваші внучата приїхали на літні канікули. Я маю гарний рецепт блінчиків з сосисками, щоб ви їх порадували. Тісто в нас звичайне, як на блінчики. В неї дрібка солі, яєчко збили, кисле молочко або кефір, сода.
Це.
Далі нарізаємо сосисочки такими кусочками. Небагато. Ви, можливо, замітили, який стаканчик кефіру, такий стакан муки. Показую вам, яка густота. Йдемо смажити. Я на смальці. Не дуже виходять смачні і пахнючі. Вони будуть маленькі. Прописати. О. А де? О, як файно перевертаються. На мій погляд, до таких блінчиків підходять дуже помідорки. У мене такі чері маленькі. Ми поки смажили, то зрозуміли, що не тільки для внучат, а й дорослим дуже смакує. Цей рецепт на кожний день. Просто, легко, смачно. Готуйте. Давайте я вам розріжу один. О, бачите, прям сосисочка посередині. І ви знаєте, я вже попробувала, воно ще перед вами. Так смачно. З помідоркою. Ммм, така літня закусочка.